Привіт всім! З вами Вікторія і ви на каналі Міс Фіалка. Сьогоднішнє відео я б назвала такою кумедною фразою або питанням, чи має розмір значення. Авжеж в фіалочному сенсі, не подумайте нічого поганого, а саме я хотіла вам сьогодні показати отакі листочки фіалок, а конкретно вже тут не просто листочки, а фіалочне потомство, вже дітки, листочки з дітками, і обговорити таку тему, чи можна використовувати листочки, які невеликі за розміром, які ще молоді зовсім, для того, щоб від них отримати досить гарне фіалочне потомство. Чи вийде щось із цього? От я думаю, що ви зараз, от я вам хочу навести такий приклад, я думаю, що ви, дивлячись на оці фіалочки, навіть не знайдете з першого погляду тут материнські листочки. Да, от виглядає як такі якісь там уже стартери, великі крупні діточки, а насправді тут у стаканчику в контейнері у мене два листочка з дітками. Це сорт у нас LE Мелодія дощу. Дуже гарний, подобається мені цей сорт Олени Лебецької. І тут два листочка. От зараз ми просто витягнемо з вами і подивимося, що тут відбувається. Ось давайте я взяла отакий поддончик. Просто я вже планую їх сьогодні пересаджувати, і вам хотіла показати. Значить, це був стартер, який я придбала вже минулого сезону. І коли зазвичай, якщо я купляю стартери, я стараюся з них знімати хоча б маленькі, але листочки, тобто, щоб просто продублювати сорт. Ну, і отут було в один контейнер висаджено два невеличких, таких молоденьких листочка одного сорту. І вони дали дві крупні дітки. Бачите, що листя, значить, от самі листочки, да? Зараз спробую вам показати. От один, от наші мами, дивіться. Один, один і другий. От такого розміру, вони зовсім невеликі. І дивіться, які вже виросли листочки в діточок. Майже, ну, трошки-трошки менше, майже такого ж розміру. От. Тобто, дивіться, я можу вам вже показати. От коріння, вся склянка в корінні, дивіться, яке класне коріння в вермікуліті. І ось, власне, листочки. Бачите, да?
Тобто висновок ми можемо легко зробити, що від маленьких листочків, маленьких, таких за розміром невеличких, молодих черенків, досить таки можна, да, легко отримати гарне фіалочне потомство. Дивіться, які класнючі дітки. Тобто, якщо у вас є матеріал і він невеликий, да, от листочки, черенки, то використовуйте, якщо сорт для вас цінний, цікавий, досить спокійно використовуйте для укорінення такі листочки. Дякую всім за перегляд. Продовжуємо разом створювати красу, адже краса – це радість душі і надія на найкраще майбутнє. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока!